Почнемо свіжий сюжет із простої істини. І полягає вона у тому, що кількість звіздюлін, які отримає Росія на певній ділянці фронту, прямо пропорційна кількості фейків на федеральних каналах. Цю просту закономірність ми помітили ще за часів АТО, а з початком так званої спецоперації теорія підтверджувалась десятки разів.
Тут же знаете, как в пропаганде нужно градус постоянно повышать.
Тому як тільки українська армія почала виносити ворога в Курській області та займати при цьому величезні території, на нашій базі НАТО в Естонії приготувались розбирати російські фейки в особливо великій кількості. І треба сказати, що робота з'явилась практично одразу. Коротше, не будемо довго говорити, а краще одразу почнемо розбирати творчість російських нікчем.
А те, кто зашли в Курскую область, они там в массе своей и останутся.
Российские войска и пограничники ФСБ продолжили уничтожать вооруженные формирования ВСУ в районах, которые примыкают к российско-украинской границе. У противника большие потери.
Нападение на российское приграничье обернулось для украинских террористов колоссальными потерями. В Сумской области выживших ждут многочисленные скорые.
Все зрозуміло, тобто основною антикризовою лінією росіян стали нібито жахливі втрати Сил оборони України в Курській області. Мовляв, Зеленський з Сирським зробили помилку, не треба було на територію Росії взагалі лізти. А тепер от спецназ Лохмат всіх як знищить.
Лично знаю Аида, командира группы Аида спецназа Ахмат, который сейчас прибыл на это направление. Это довольно печальные новости для ВСУ, потому что парни подготовленные, парни заряженные, у них за плечами огромный боевой опыт.
Я здесь, ребята наши здесь. Противник, который нас сейчас будет смотреть, ему привет, потому что я так думаю, что эти дни у него последние в его истории жизни.
Ось тільки в реальності знищувати українських воїнів у вівцелюбів виходить, м'яко кажучи, не дуже. Вже і журналісти різних країн з Суджі репортажі знімають.
Questa è la città russa di Sudzha ed è sotto il controllo delle forze ucraine.
А Лаптя Аладінов, як і раніше, тримає місто язиком.
В Судже еще находятся наши подразделения. Враг не контролирует Суджу, скажем.
Ні, зрозуміло, що Росіюшка Північній Кореї дівчат спецназу Ахмат на якийсь час вислала.
Россия отправит 447 коз в Северную Корею, чтобы помочь союзной стране бороться с голодом.
І брехать кадирівцям тепер не так соромно. Але слухайте, ну треба ж хоч якусь самоповагу мати. Ось тільки у політрука Аладінова із самоповагою все дуже погано. Тобто мужик в роках, з бородою, а поводиться як школяр. Будь-які ефіри з вівцелюбом – це реальне стендап-камеді. Давай вже, Лапті, показуй рівень.
Мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Що кому не зрозуміло, виявляється, ніхто і подумать не міг, що у 21 сторіччі прямо у центрі Європи одна армія на території іншої країни вторгнеться.
В 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать.
Тобто Аладдінов щиро не розуміє, що подібна риторика – це гол у власні ворота. А Скабєєва та компанія, здається, банально бояться виправлять кадирівця. Ну да, кому ж потім вибачаться хочеться. З іншого боку, не будемо виключати, що Лапті насправді не такий відбитий, просто завербували пацана ГУР чи СБУ. А значить, робота у нього така – виставлять дурнями росіяни кадирівців. І треба сказати, що з цим завданням Алаудінов справляється на топовому рівні. Давайте разом подивимося приклад.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше. Слава Україні!
Багато хто, вочевидь, бачив відео українського військового із Суджі. Ну, здавалося, приємно, весело, а в цілому ж нічого особливого. А тепер ми покажемо вам, як із подачі вже згаданого Апті рівно ці ж кадри показали російські і кадирівські ресурси.
АТБ лучше. Слава Україні!
Ми, чесно кажучи, дуже довго сміялись. Могутній спецназ Ахмат замість демонстрації рівня на полі бою дійшов до тієї стадії дна, що домальовує прильоти в фотошопі.
Молодцы, ребята, похлопаем.
Тепер нам зрозуміло, звідки ці нереальні цифри із втратами, які щодня повідомляють російські канали. Де із тисячі штурмовиків, озвучених Міністерством оборони РФ, вбито, якщо не всіх, то близько того.
Там колоссальные потери. То есть украинская армия уже несет колоссальные потери. Ну и хорошо.
Теж, мабуть, у фотошопі ліквідація сталась, да? Інакше що заважає могутній російській армії видавить кілька десятків людей, які залишились на території України?
В соответствии с официальными сводками, сначала в Курскую область зашло 300 оккупантов. На следующий день глава генерального штаба озвучил президенту уже другие числа – 1000. На вчера по сводке уничтожили почти 700, сегодня уничтожили 280. Получается, осталось совсем немного, 50 человек или как?
Але всіх російських військових кореспондентів, які ставлять незручні питання, Лапті Аладдінов публічно назвав зрадниками і, цитата, півнями.
А реально они работают на врага. Вот есть такой канал, называется «Операция Z». Тот, кто ведет этот канал, закинул туда ролик, где журналисты натовские типа ездят по Судже и делают съемки. Он задает вопрос. Интересно, что теперь скажет Апти Алаудинов?
Я скажу, у тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать.
Після чого дуже показово додав, мовляв, правду говорить зовсім не обов'язково. Головне, щоб паніки серед військових та цивільного населення не було.
Я свою работу знаю, я ее делаю, я воюю. Понимаешь? И делаю все, чтобы вот такие петухи, как ты, не могли посеять панику в наших рядах, в рядах бойцов, МО и среди мирного населения.
І це насправді вкрай важливий момент для розуміння процесів, які відбуваються за поребріком. Спецоперація йде настільки за планом,
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
що на третій рік Великої війни державні канали зайняті не висвітленням штурма Львова і не походом на Варшаву,
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего 1300 километров. Танк Т-90, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
а боротьбою з панікою всередині своєї країни. Холопи ж в Курській області теж були впевнені, що війна їх не торкнеться. А тепер на втрату їхніх населених пунктів Москва закликає не акцентувати увагу.
Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот сейчас нам, как мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Та й вірно, якихось 80 злитих міст і сіл десь за 2 тижні. Хіба варто такі дрібниці обговорювати? Нехай краще росіяни кіно подивляться, як російська морська піхота нібито українців нищить.
На этих кадрах российские морпехи штурмуют окопы с ВСУшниками на запорожском направлении. Блиндаж украинских формирований пара бойцов зачищают как по учебнику, забрасывая позиции гранатами и простреливая слепые зоны короткими очередями.
Ну ж бо, отримуй, хохол, будеш знати, що таке денацифікація не на словах, а на ділі.
Далее молниеносная смена магазина, и уже через несколько секунд из тумана войны выбегает четвертый бандеровец.
Ось тільки в цій історії є маленьке, але важливе але. Канал «Россия» настільки жалюгідний, що в рамках боротьби з панікою хайпує на смертях власних же солдатів. Справа в тому, що це відео було зняте українськими силами спеціальних операцій ще у 2023 році, і це легко довести.
Воїни ССО України з тилу зайшли в окопи противника на південному напрямку і знищили 10 окупантів.
На відео потрапили кадри зачистки опорного пункту росіян. І щоб усі переконались, що йдеться саме про кадри, які крутила Скабєєва, ми навіть не полінуємось у поліекрані порівняння зробити.
Але минає рік, і канал «Росія» вирішує станцювати на кістках власних же тіпа героїв. Тобто язиком ви, звичайно, сіль землі.
Это и есть наши русские воины. Это и есть наши бойцы, наши защитники, наша гордость, соль нашей земли.
Але давайте вже після смерті хохлами трохи побудете, добре?
На этих кадрах российские морпехи штурмуют окопы с ВСУшниками.
Ну а що, все одно ж мертві пред'явить за настільки брудні фейки Скабєєвій не зможуть. От пропагандисти і куражаться.
Такого не было. Это и есть фейк.
Причому найби це був якийсь поодинокий випадок, але ніт. Ось вам та сама Скабеева і вже нова сенсація. Виявляється, українська армія має настільки великі втрати, що цвинтарів по країні вже не вистачає. А тому загиблих закопують ледь не посеред поля. Ані огорож, ані могил, прапор у землю встромили і біно.
Вот такие кладбища ВСУшников стали появляться на Украине. Потерь много, хоронят плотно, ни оградок, ни памятников.
Звичайно ж, російські фейкомети з радістю підхопили таку перемогу і понесли її в маси зі швидкістю Усейна Болта. Пропагандистам не потрібно розбиратися, тим більше знать правду, головне лайків зібрати і відвернуть увагу глибинного народу від того, що відбувається в Курській області. Ну а ми все ж таки витратили час, щоб дізнатися, що ж це за цвинтар такий. І таємне дуже швидко стало явним.
Полинув вже у небо, як сокіл відлетів.
Виявляється, на цьому місці нікого не ховали. Просто влада одного із українських районних центрів вирішила висадити дубову алею на честь загиблих земляків.
У Славуті посадили ліс на честь воїнів, які віддали життя за Україну.
До кожного саджанця прикріпили прапор, і про цю акцію було знято десятки сюжетів, написано багато текстів.
Цей ліс стане місцем, де будуть відбуватися молитви та пам'ятні заходи на честь загиблих героїв. Він – символ невмирущості духу українського народу і нагадуватиме нам про непохитність принципів, за які ми досі продовжуємо боротися.
Але якщо сказати правду, то перемоги ж не вийде. В результаті дубова алея на всіх російських каналах перетворилась на цвинтар посеред поля. І подібних фейків ну хоч греблю гати. Скажімо, росіяни беруть відому фотографію двох українських військових часів Харківської операції і видають їх за американських найманців у Курській області.
Американские наемники разоблачены во время вторжения в Курскую область России.
Мовляв, не могли українці самі, це все найманці НАТО Суджу захопили. А мільйони зет-патріотів сидять при цьому на диванах і грізно трясуть кулачками, мовляв, от почекайте, американці, розберемось із хохлами, і ви теж за все будете відповідати.
За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем США на прицел! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем прицел на Вашингтон!
Ось тільки у сподівань і очікувань, які виникають після перегляду фейкових новин, є вкрай важлива особливість. Вони, тобто ці очікування, ніколи не збуваються, а тому розчарування глибинного народу ще попереду. Тобто нинішня інформаційна політика Кремлю ще відгукнеться, жителі Курської області, до речі, вже прозріли.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Ну а прозріння решти ми ще трохи почекаємо, заздалегідь, запасаючись попкорном.